Андрійович, якщо можна, все-таки я не знаю, чи я правильно міркую, чи неправильно.
Прошу, звичайно.
Але мені здається, що ми щось неправильно робимо з тим управлінням соціального захисту, коли ми збираємося його таке на табачній чи там на тому тютюновому заводі розташовувати, і що ми збираємося стільки грошей туди вкладати. Скажіть, чи ви розглядали якісь десь інші варіанти? Можливо, якийсь автопарк, чи ДОСААФ, чи якесь щось? Поясніть, будь ласка, от на загал, чого саме ми маємо давати 167 тисяч, хто розробив ту кошторисну документацію, чого не 20 тисяч і не 200, а саме 167.
Зрозуміла позиція депутата.
От розкажіть, що то воно?
Дякую за запитання. Прикро, що пішов Борис Володимирович, бо у нас сьогодні, скажімо так, наведення благоустрою, він пішов займатися тими питаннями. Я не думаю, що питання настільки буде актуальне, бо ми його розглядали вже не один день, і, скажімо так, не на одній комісії. Справа в тому, що як варіант розглядалося питання, в тому числі і автопарку, і він обстежував сам це приміщення. Крім того, по питанню цього об'єкту, який є на Табачці, значить, ви знаєте, що це умова укладена таким чином, що це йде в рахунок орендної плати. Це вигідно для нас з одного боку. Крім того, там місце, практично хто не був, можете поцікавитися і поїхати подивитися всередині, яке воно є, наскільки воно збережено і наскільки площа дозволяє розмістити ті структури, які є. Позавчора був присутній Вадим Андрійович, тут начальник управління соціального захисту, з яким практично вже ці всі моменти узгоджені про передачу, бо після 20 травня практично вже всі послуги будуть надаватися міським собезом. Ті питання, які виникали в роботі по приміщенню самому, абсолютно претензій ніяких не виникають, і вони підтримали ту пропозицію. Тому чому такий розрахунок? Ну, такий розрахунок по коштах. 160 тисяч для ремонту, для поточного ремонту, це не є капітальний ремонт, для того, щоб привести в належний вигляд дане приміщення.
Хто його має здійснювати?
Ну, ми ж розглядали вже це на виконкомі питання.
На виконком я не ходила, я хочу почути, хто має здійснювати.
Хто, нагадайте мені, хто має проводити? Олещук, по-моєму, ні? Олексюк підприємець. Давайте ще, будь ласка, запитання. Можете, Зоя Іванівна, проїхати, подивитися, поцікавитися. Ми ж кременчани, ми ж один від другого нічого не заховуємо.
Маємо потужності чим робити, чи
Прошу.
Тих
буде ТЕС нанімати субпідрядників?
Ні, не буде. Був податковий начальник служби нашої фіскальної, з яким всі питання ці узгоджені. Він сказав, скільки в нього зареєстровано, скільки є людей, яким чином він має це робити. Тут питання були зняті. Прошу.
167 тисяч повністю вистачає на весь ремонт.
Скільки?
167, так?
Там поточний ремонт і встановлення системи опалення.
Так.
Це в ці кошти входить.
Крім, прошу.
На другу сесію ми вже не будемо.
Тобто на слідуючу сесію не буде виділятися ще 100 тисяч, наприклад, там ще.
Шановні, давайте ми не будемо забігати, що буде на наступну сесію. Я не знаю, що може бути на наступну сесію.
Будемо забігати, тому що це є суттєво, це є загальна вартість.
Якщо ми ще щось придбаємо для міської ради, значить ще щось буде цікаво на наступну сесію.
Олексій Андрійович, я задав конкретне питання про ціну ремонту в цьому приміщенні.
Якщо ні, я вам чітко відповідаю на запитання. На сьогоднішній день, так, це така ціна питань. Крім того, там ще будуть додаткові витрати, які будуть пов'язані виключно з нашими підприємствами і організаціями, які ми будемо власним коштом допомагати і робити.
Олексій Андрійович, я чітко і ясно запитав за ціну ремонту, а не за додатковий вид.
Ціна ремонту така, як є озвучена.
Тобто ми не будемо додатково на ремонт нічого більше туди виділяти?
На сьогоднішній день ні.
На сьогоднішній день ні, чи взагалі ні?
Це не відповідь.
Ну по кошторису ні. Ну як я можу, згідно того, який створений кошторис, я можу сказати, що буде більша ціна.
Олексій Андрійович, спочатку потрібно скласти повну ціну того ремонту, що воно обійдеться, озвучити,
Воно є складено.
Це ж складений кошторис.
Так.
що складено. Коли говорять, що на сьогоднішній день,
Все є, 167 тисяч повністю хватає.
Ні, ну ви постійно ходите на виконавчий комітет, щось два рази підряд вас не було, і ви, бачите, вже не поза увагою залишились.
був я на Тютюнові, розумієте, бачу я там, що там тих 167 тисяч не вистачить.
Ну,
І будете ви просити в депутатів, щоб ще раз голосували і ще раз виділяли туди, ще раз 167, розумієте?
Треба було разом йти, чи вистачить, чи ні.
Треба назвати.
давайте ми будемо робити поетапні кроки і будемо приймати рішення.
Там не поетапно, цікавить загальна сума, розумієте, загальна вартість.
167 тисяч.
Це на сьогоднішній день.
Це на сьогоднішній день з урахуванням того ремонту, який необхідно зробити там. Якщо потрібно буде ще якимись власними силами, ми однозначно будемо до цього долучатися і ми це почнемо робити.
Це підлога входить в цю суму.
Прошу.
Підлога входить в цю суму. Ну там підлога провалена.
Там все лишається так, як є, вікна лишаються.
Там не лишається там дири в підлозі під вікнами. Що ви говорите? Ви там були? Я був, наприклад.
Ну, бачите, нема заперечень. Я зараз дам вказівку, поки ми будемо розглядати питання, підемо по ряду інших, зараз дам вказівку, щоб терміново під'їхав цей спеціаліст, який буде робити, і пояснив ситуацію. Нема проблем.
То давайте тоді і будемо після того голосувати.
Добре, нема заперечень.
Ще я прокоментую.
Прошу.
Ми на комісії також розглядали це питання і, в принципі, майже зі всіма видатками були погодилися. Два дискусійних питання у нас було 100 тисяч на
Апаратуру.
апаратуру і той ремонт. Ну, на апаратуру тут ясно, його рано чи пізно треба купляти, бо місто окрема одиниця, так, мусимо. Ну і за той ремонт. Так само у нас виникало питання, чи хватить коштів. Борис Володимирович запевнив, що цих коштів для введення в експлуатацію і щоб організація працювала, вистачить. Ми так само питали, він пояснив і сказав, що цих коштів вистачить для повноцінного функціонування.
Ставимо крапку, то все, якщо ви.
Ми питали.
Ні, ну якщо наполягаєте, то зараз дискусія.
Так він сказав, бо ми теж виникало питання, чи хватить. Він каже, хватить те, те, те зробити, і вони будуть працювати.
Борис Володимирович, у нас тут дискусія виникла по тих коштах 167 тисяч. Нам їх вистачає на ремонт чи що?
Так, я
Зрозумів. А ну одну хвилинку. Одну хвилинку.
Чи підлога буде мінятися, питаю?
Одну хвилинку.
Чи підлога буде мінятися?
Прошу. Підлога буде робитися? Підлога не буде робитися. Фрагментарно, поняв, зрозуміло.
Може, ми ту частину орендуємо, що там нормальна підлога?
Зараз одну хвилинку. Ви наполягаєте, щоб приїхав сюди і пояснив ситуацію керівник, чи ні? Той, який має робити роботу. Депутат, я вас запитую. Наполягаєте на тому чи ні? Щоб приїхав Облещук і чи як його прізвище?
Олексюк.
Олексюк і пояснив ситуацію з позиції
Добре, він багато в
Не
того, що зараз.
нас.
наполягаємо, що тут Олексюка не хватало.
Добре, гаразд. Добре. Які будуть запитання? Прошу.
Я хотіла, щоб ще депутатам пояснили про ці програми, які на інше поточне утримання установ, на школи, на одну школу 20, 24, 13, 200.
Ці кошти.
Це хто